Уявіть собі об'єкт. Він коштує сорок мільярдів доларів. Це єдине місце на карті війни, яке Путін не бомбить. Це єдине місце, про яке Трамп говорив з диктатором дві з половиною години за зачиненими дверима. Всі думають, що війна йде за землю, за мову, за історію. Війна йде за це. Той, хто отримує контроль над цим об'єктом, отримує владу, сильнішу за нафту. Що це? І чому заради цього Трамп готовий продати Україну? Вчора у Флориді сталося щось аномальне. Дональд Трамп, людина, яка ніколи не пропускає гру в гольф на Різдво, раптом скасовує все. Він зачиняється в кабінеті і проводить найдовшу телефонну розмову року з Путіним. Дві з половиною години. Це довше, ніж він говорить із Зеленським. Це довше, ніж він говорить зі своєю дружиною. Дуже вдячний усім тим, хто продовжує підтримувати мене на Патреоні. Це єдиний оплот, який тримає канал та тримає у тонусі, щоб робити відео, хоч іноді, коли вистачає світла. Ось хто ще не бачив відео, звіт по зарядній станції. Хлопці дуже дякують нам.
Дякуємо за постійну і своєчасну допомогу Галині Шупер і YouTube каналу Свідомий Бро. Дякуємо за цей е, вчасний підгон.
На зараз потрібне авто для тридцять дев'ятої берегової оборони в Херсонській області. Воно є, але треба відремонтувати джип Черокі на шістдесят тисяч, згоріло два автомобіля, та потрібен хоч один, там дуже багато дронів. Також цукорки та інше все там потрібно. Про що можна говорити сто п'ятдесят хвилин? Про кордони? Ні. Про ракети? Ні. І експерт проаналізував кожне слово Трампа на прес-конференції і знайшов обмовку за Фрейдом. Трамп був в'ялим, коли говорив про Україну. Йому було байдуже. Але він миттєво ожив, коли мова зайшла про один конкретний об'єкт. Він знав про нього все. Скільки там блоків, скільки людей працює, в якому він стані. Він сказав фразу, яка видала його з головою. Вона готова до запуску негайно. Сьогодні ми скодимо цей пазл, ви дізнаєтесь. Таємниця об'єкта Х. Чому найбільша атомна станція Європи стала головним трофеєм для родини Трампа? Схема «Атомний біткоін». Як війна в Україні пов'язана з криптогаманцями синів американського президента? Пастка для Зеленського. Чому нам пропонують мир саме зараз? Бо об'єкт Ікс треба вмикати в розетку. Це не політика, це бізнес на крові. І ми знайшли бенефіціарів. Відкриваємо карти. Об'єкт Ікс – це Запорізька АЕС. Але чому вона так потрібна Трампу?
Швець розкриває схему, про яку мовчать C N N і Fox News. Світ стоїть на порозі енергетичного голоду. Штучний інтелект і майнінг криптовалют пожирають електрику як монстри. У США ціна на світло злетіла, енергії не вистачає. І тут в Україні стоїть гігант – шість гігават потужності, найбільша в Європі, і вона стоїть без діла. Інсайт шокує. Оточення Трампа, зокрема його сини та партнер Віткофф, розглядають ЗАЕС не як об'єкт інфраструктури України. Вони розглядають її як приватну майнінг-ферму. Безкоштовна, потужна, стабільна енергія. Трамп на прес-конференції проговорився. Путін її не бомбить. Вона ціла. Чому Путін її не бомбить? Тому що він її контролює. Ось вам і відповідь на загадку. Трамп говорив з Путіним дві з половиною години не про мир. Він обговорював бізнес-план. Володимире, ти даєш нам станцію, ми ставимо там свої сервери, ділимо прибуток п'ятдесят на п'ятдесят. А українцям скажемо, що це зона безпеки під егідою США. Це геніально і жахливо водночас. Нас продають за біткоїни. Але як продати цю схему світові? Як змусити Україну погодитися віддати станцію? Це називає дипломатія наперсточників. План, який привезли Зеленському, складається з трьох частин. І це пастка, перемир'я, негайно, зупинити стрілянину. Чому? Щоб можна було безпечно підвести обладнання на ЗАЕС і запустити реактори. Під кулями майнінг не запустиш території. Заморозка. Лінія фронту фіксується. ЗАЕС залишається на окупованій території, але отримує статус міжнародного управління. Безпека, обіцянки. Нам обіцяють щось схоже на НАТО, але потім. Головний трюк у тому, щоб розірвати ці пункти. Нас змусять виконати пункт один – зупинити армію, щоб вони могли робити бізнес. А пункт три – наша безпека – залишиться на папері. А гарантії і гроші, вони поїдуть туди, і вони там її всі і скинуть. Ніяких необратимих уступок Україна не може робити до необратимих гарантій. От вам дадуть, ми побачимо прописані ці гарантії. Потім обговорюємо, хоча їх можна одновременно обговорювати. Вони хочуть використати нас як живий щит для свого бізнесу. Якщо ми погодимося на заморозку без залізних гарантій, ми просто охоронятимемо їхню електростанцію. Поки Путін накопичує сили, щоб добити нас пізніше. Ви думаєте, це просто песимізм? Ні, це наука. Звіт корпорації РАНД. Вони проаналізували сорок дев'ять спроб заморозити війну. Знаєте, скільки з них принесли реальний мир без гарантій третьої сторони?
Нуль. Ранд каже, щоб така лінія розмежування три тисячі триста кілометрів працювала, треба триста тридцять тисяч миротворців. А Трамп і Путін пропонують чесне слово. Це означає, що як тільки З С запрацює на їхній гаманці, а Україна розслабиться, Путін вдарить знову. Бо його мета не біткоін. Його мета – Київ, і Трамп у своїй жадобі наживо цього не бачить. Або не хоче бачити. Ситуація виглядає як глухий кут. Але у нас є золота акція. Трамп – бізнесмен. Він хоче угоду. І ми можемо зірвати його гру, якщо поставимо одну умову. Ця умова – ратифікація та введення миротворчих військ С Ш А та Європи в Україну ще до ратифікації. Ми маємо сказати: Дональде, ти хочеш запустити З С? Ти хочеш свою Нобелівку? Окей. Але спочатку введення військ, миротворців, закон про гарантії безпеки, проголосований Сенатом С Ш А. Не твіт, не обіцянка, а закон. Не обі... Прошу долучатися до мого нового українського проекту мультиплікаційного каналу «Жрун».
У кожного українця живе.
Це добрий мульт з нестандартним сюжетом. Коли канал розвинеться, буде з його монетизації допомагати на З С У суттєво, а не так, як зараз, по п'ятсот гривень за сутки. Подивитися мультик та підніміть собі настрій. З вас підписка, коментар та лайк на каналі. У описі все, а ще перешліть друзям обов'язково. Закон, який зобов'язує Америку вступити у війну, якщо Росія зробить хоч крок. Тільки це може перетворити бізнес-проект Трампа на реальний щит для України. Якщо Трамп відмовиться, значить, він і не збирався нас захищати. І тоді ми маємо повне право послати цей мирний план до біса і воювати далі. Бо краще війна, ніж повільна смерть у сірій зоні. Ні один референдум не може замінити міжнародне право. Ні одне обіцяння не може замінити обов'язок, який не можна відмінити з міжнародної власності. Маю увагу в Білому домі. Друзі, давайте подивимося правді в очі. Ми знаходимося в тій самій точці біфуркації, про яку попереджав Швець. Історія може піти двома шляхами. Шлях перший – сценарій Флориди. Нас купують. Точніше, нас продають. Нам кидають красиву обгортку швидкого миру, а всередині пустота. Нашу енергетику забирають під майнінг американських і російських олігархів. Наш суверенітет міняють на біткоїни, а ми перетворимося на сіру зону. На колонію, де великі дядьки роблять гроші, поки ми повільно зникаємо. Шлях другий – сценарій гідності. Ми ламаємо їхній план. Ми кажемо «стоп».
Ми вдячні Америці за допомогу, але ми не товар на полиці супермаркету у Мар-а-Лаго. Ми нація, яка платить крові за безпеку всього світу. І ми маємо право вимагати не джентльменських угод між двома бізнесменами, а залізних гарантій. Ратифікація, введення військ, надання зброї дуже багато або нічого. Якщо Трамп справді хоче миру, нехай проведе договір про захист України через Сенат. Нехай це стане законом С Ш А. Якщо він відмовиться, значить, весь цей мирний план був лише ширмою для захоплення Запорізької А Е С. Тепер вони не зможуть зробити це тихо. Ми розкрили їхній план. Ми знаємо про об'єкт Х. Ми знаємо про інструктаж Путіна в дві з половиною години. Світло – це найкраща дезінфекція. Щури біжать, коли вмикають світло. Президент повертається з Флориди. На нього тиснуть неймовірно, але він має відчувати. За його спиною стоїть народ, який не прийме договорняк. Народ, який готовий терпіти холод, але не готовий терпіти рабство. Ми не дамо перетворити нашу країну на чиюсь приватну майнінг-ферму. Заклик до дії – це відео, це не просто інформація, це ваш інструмент опору. Поширте його всюди, надішліть у чати, викладіть у Фейсбук, покажіть знайомим на Заході. Чим більше людей знатиме про схему ЗАЕС, тим важче їм буде її реалізувати. Напишіть у коментарях голосно і чітко: ратифікація або нічого. ЗАЕС – це Україна, а не біткоін-ферма. Зламайте алгоритми YouTube своєю активністю. Нехай цей крик почують і в Києві, і у Вашингтоні. Тримаємо стрій. Слава Україні! Підписуйтесь на Patreon, це підтримка каналу за маленькі гроші. Тоді я більше уваги зможу приділяти каналу, а не шукати підробіток. Там купа оперативних новин з фронту, інсайд інформація по зарубіжній політиці, інсайди по Зеленському. Спробуйте підпишитися на місяць, спробуйте. У мене кращий Patreon – сорок гривень на місяць. Це що, навіть не пів пачки цигарок вже. Та ще основна робота ведеться у групах каналу. Там дуже багато різких постів, то, що ви любите, та ще там гарне спілкування на відміну від Ютубу. Підтримуйте З С У, це єдине, що тримає Україну. Підписуйтесь на канал та скрізь.